Вітаю, друзі! Сьогодні будемо робити просто бомбічний торт. Для тіста нам потрібне згущене молоко, мука, дрібка солі і трішки розпушувача і яйце. Для начинки в нас буде сметана, малинка і ожина. З малиною я раніше робила, це просто за вуха не відтянеш. А з ожиною я зроблю сьогодні вперше. Так, влили згущене молочко. Далі візьмемо, вкинули яєчко, трішки розпушувача сюди додамо, щоб тісто було пухкеньке. Так, щепотку сольки вкинемо і додаємо сюди наш стаканчик муки. Так, далі збиваємо міксером наше тісто. Так, тісто перемістили у формочку і ставимо випікатися на 180 градусів до повної готовності. Спікся наш коржик, ми його достали. Він не обов'язково має бути коричневий, в мене погано видно збилось тісто. Значить, тепер ми його будемо розрізати отак от навпіл. Так, тортик наш перерізали навпіл, залишаємо його, нехай він остине трішки. Тим часом ми візьмемо сметану 0,5 пачки і зіб'ємо трішки із цукром. Так, збиваємо сметанку з цукром на 400 грамів, ну десь 150 грамів цукру беремо. Так, залили корж сметанкою і тепер починаємо викладати ягодки. Ягідки виклали. Тепер зараз мастимо ще верхівку трішки сметанкою і будемо накривати зверху. Так, і залили зверху ще кремом наш торт. Зверху можна прикрасити ягодками, ще якимись прикрасами. І ставимо його пропитуватись, ну, десь на 8-12 годин, це точно. І це буде просто така смакота, що ви навіть самі не уявляєте. Тож, чекаємо 12 годин і всім смачного!